А зараз до вашої уваги я хочу зачитати лист звернення наших захисників. В чому має бути посил? В тому, що часу вже нема, і пульс держави може в цьому році зникнути через кацапську навалу, через відсутність людей на фронті, через блокування кордону поляками, через відсутність єдності у світі, через підтримку України та через те, що тут, як приклад, на десять приходів арти ми даємо один у відповідь. Що маю донести? Що в Україні два світи зараз фронтові області, де о другій ночі може знести цілий під'їзд від каба чи ракети Гром-Є один, та області, де всім все одно і головне спортзал і кава. Але ми не за спортзали та кальяни воюємо, не за ухилянтів та втікачів, не за Євробачення за одинадцять мільйонів гривень, не за чиновників та депутатів. Це буде найважчий рік, можливо, за всю історію держави. Нелюди за рахунок зеків та іншого непотреба Росії виснажили вкрай та сформували надпотужні ударні формування, які посунуть на Харківський та Запорізький напрямок найближчі місяці. Ми за два роки втратили тисячі найкращих та наймотивованих людей. Тож тепер, виходячи з того, що є, можу сказати: бережи Господь Україну та дай наснаги тим, хто тримається в строю Сил оборони України. А тим, хто втомився допомагати і опускає руки, зрозуміти просту річ: в цьому році, певно, є найбільший ризик втратити Україну, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Тож або українці покажуть найбільшу єдність у світі, попри втому та виснаженість у людському ресурсі і допомозі, або буде випалена земля та ярмо на шиї тих, хто залишиться. Такі в мене думки, на жаль. І так, місто-герой Херсон через майже п'ятнадцять місяців з дня визволення та деокупації знову готується до оборони, бо за наявною інформацією важкі часи ось-ось наступлять. Тож дякую всім, хто був дотичний до підтримки, хто не чекав дзвінка та прохання про допомогу, а проявляв ініціативу. Вам особлива подяка, вам це українській громаді міста Мурсія. Переданий вами влітку Мавік відпрацював себе на всі двісті відсотків, а солодощі та інші приємні речі на хвилину піднімали настрій, що в умовах фронтового міста чималий бонус.
Отже, єдності нам всім, де б ми не були, та успіху, можливо, найбільшому випробовуванні на право існування України та українців як нації. Слава Україні!